Усім привіт! Ви на каналі Кузьминецького ліцею. Ми продовжуємо наш курс англійської мови і сьогодні розберемо тему this, that, these, those. Отже, поїхали розбиратись. Отже, як бачимо, у нас є чотири частинки. По-перше, як вони вимовляються. У школі нас навчають говорити this, that, these, those, тобто вимовляємо звук з. Однак це не зовсім правильно, тому що в англійській мові немає звуку з, є звук з. Тобто ми ставимо язичок між верхніми та нижніми зубами, висвищуємо, ніби як пропускаємо повітря скрізь ротову порожнину, і губи ми стискаємо кінчик до кінчика, тобто робимо хм. Ось так. Отже, виходить звук this, that, these, those. Для української артикуляції це важко вимовляється, тому за кордоном дозволяється нам говорити this, that, these, those. Тобто ми говоримо як дз, тільки звук з дуже-дуже тихенький. Отже, їдемо далі. This означає цей, ця, це, вживається з is, тобто this is, в однині. For example, this is my pen. Це моя ручка. Однина this is, тобто це є моя ручка, якщо перекладати дослівно. А не дослівно, ми просто перекладаємо "це моя ручка". Далі у нас слово that. Той та те означає, вживається з is в однині. Якщо ми this говоримо тоді, коли ручка знаходиться в мене в руках, біля мене, я її можу потрогати, це буде this. That – це той та те, коли ручка буде десь далеко. That is my pen. То моя ручка. That is my pen. То моя ручка. Так, і далі в нас вже говоримо про множину these і those. This означає ці, тобто ми як бачимо, що this – це наше this в множині. Тобто, якщо this – це цей, ця, це, то these – це означає ці, вживається з are, оскільки це ж множина, в множині. Наприклад, якщо це буде, якщо я скажу "These are my pens." Ці мої ручки. Зверніть увагу, іменник pen ставимо множину, додаючи закінчення s. Pens. Pen – одна ручка, pens – багато ручок, дві і більше. І якщо ми скажемо ті, ми скажемо those. Означає ті, вживається з are в множині. Це якщо ручки мої будуть десь там далеко. Those are my pens. Ті ручки мої.
Так, їдемо далі. І як в нас будується речення в англійській мові? Як завжди, друзі, у нас є розповідне, заперечне і питальне речення. В розповідному реченні ми нічого не змінюємо. This is my phone, це мій телефон. That is my book, то моя книга. These are my things, ці мої речі. And those are my toys, то мої іграшки, або those are my tools, то мої інструменти. У заперечному реченні ми до is і до are будемо додавати not, тому що дієслова is та are, вони в нас завжди є допоміжними. Тобто, коли вони є в реченні, вони допоміжні. Ну, в цьому випадку, принаймні. Отже, буде this is not my phone, це не мій телефон. That is not my book, то не моя книга. These are not my things, ці речі не мої. І these are not my toys or tools, ті іграшки або інструменти не мої. Отже, якщо в нас питальне речення, то логічно, що, як завжди, допоміжне дієслово виносимо на перше місце, і в нашому випадку це is та are. Is this my phone? Це мій телефон. Is that my book? Це то моя книжка. Are these my things? Ці речі мої. І are those my toys or tools? Чи ті іграшки або інструменти мої? І далі в нас йде скорочення. Is not у нас скорочується на isn't, are not скорочується на are not. Isn't my problem – це не моя проблема. І these are not my tools – це не мої інструменти. І якщо у вас виникають деякі труднощі, деякі проблеми, ви можете звернутися до нас в Інстаграм, і посилання я залишу в описі цього відео. Усім гарного дня, всього найкращого і до зустрічі у нових випусках.